Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні в черговому коротенькому своєму відеоогляді хотів поділитися з вами придбанням мисливського спорядження для полювання, а саме ось такого ось помічника. Ось такий чудовий ножик. Марка Morakniv Kansbol, серія називається Olive, тобто зелений, виробник фірма Моро, країна Швеція. Дані ножі на ринку не перший рік завоювали, будемо так говорити, безліч позитивних відгуків. Дана фірма, будемо так говорити, займається випуском ножів з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Уявляєте, який шлях вони вже пройшли? Дана фірма Моро славиться своїми ножами. Кому більш цікаво, можете зайти на сайт Моро і самі побачити і узнати, який в них асортимент випуску даних, що стосується випуску даної цього фірми.
Да, е, чому впав в мене вибір на, е, дійсно на даний ножик? Я спілкувався з власниками даних ножів, які також рекомендували е, мені даний девайсик, і тому я вирішив придбати. Да, е, Mora Kansbol – це продовження, будемо так говорити, серія раніше було Mora дві тисячі. Хто є власниками даних ножів, то теж знають, що це за ножі. Ну, це більш, будемо говорити, старший брат Mora дві тисячі, Mora Kansbol. Це вже більш так удосконалений, будемо так говорити. Я зараз поясню, в чому там різниці, відмінності, там не дуже багато. Да, даний девайс складається, друзі, ось тако, як можете бачити, сам девайс. Ось ніж, от такий ось ножик. Красавець, друзі, як на мене, виготовлено, ну, бездоганно. Якість бездоганна. Побачимо, як він буде на практиці служить, дай Бог, прийде час, він покаже себе, як він буде використовуватися. Ну, даний ножик, зараз підемо більш детальніше, тоді вам про нього розкажу. Тоді йде ось такий у нас піхви, будемо так говорити, для даного девайсу. Ну, бачите, ось тут є таке кріплення. Можна надівати просто на ремінь його. А є так само ось проріз тут у даному кріпленні, що можна надівати, ось воно так розкривається. Можна надівати його на якийсь гудзик, ну або на якусь защіпку, кому як здобно. Да, можна ось дане кріплення, бачите, ось от так воно ось виглядає. От так, друзі. Дане кріплення знімається. Ось, можна, якщо ви вставляєте ніж у ножни, тут без різниці, якою стороною ви хоч так, хоч так, нема різниці, який вставляєте ніж, можете хоч так ніж переносити в рюкзаку, чи де вам як буде зручніше. Хоч надіваєте також ось дуже легко, ось раз, зафіксували і все, ніж у вас в зборі. Ну, я думаю, більшість мисливців і риболовів. Да, даний ніж, е, так як заявлено заводом-виробником, предназначений для мисливства, риболовлі і туризму. Так що даний ніж, будемо так говорити, універсальний. Підходить на любі ваші, будемо так, забаганки. Так, в даному, е, сам, самі піхви виконані з крепкого пластику, дуже крепкий такий пластик, що роз, ну, то, що він крепкий, але він є чуть-чуть еластичний. Тобто, навіть якщо при ударі чи при цьому, що він не лопне. Е, да, ось такі ось, друзі, такі ось ножни. Ось, якщо ви наблюдаєте, в ножвах, я не знаю, буде вам видно чи ні, є такі ось два отвори. Для чого ці отвори зроблені в даних піхвах. Тобто, якщо ви ось переносите ніж, і ви попали під дощову погоду на полюванні, чи в зборі грибів, чи на, на риболовлі, де б ви не були. Тобто попадає вам сюди вода, то щоб вода не, конденсат не скоплювався вам в піхвах, воно сюди все стікає. Це дуже практично і дуже хорошо зроблено, друзі. Да. Що стосується самого даного ножа, друзі, давайте так коротенько пробіжимося по Т Т Х даного ножика. Ніж дуже вдало виконаний, в руці тримається дуже хорошо. Чому я вибрав даний ножик? У мене є безліч ножів мисливських, ще радянських часів, номерні, які раніше колись записувалися в дозвіл на мисливську зброю. Ну, ті ножі, хто є власником даних ножів, то всі прекрасно знають, що вони по величині, по товщині самої обуха, тобто самого леза. І да, якщо щось розбирати крупну таку дичину, як там кабан, коза, та навіть заєць, як я ним розбираю, то я, що ним удобно, просто кістки рубаю. Да, той ніж там сталюка така, що вона не сідає взагалі. Я ними перерубую кістки, відділяю м'ясо від кісток, нічого страшного. Але хотілося мені чого такого помічника з таким маленьким, ну, будемо говорити, малою длиною робочою леза, щоб було хорошо обдирати шкуру з того самого зайця чи самої, будемо говорити, вибачаюсь, хотів сказати, пернатої, копитної дичини, чи кози, чи кабана, то дуже зручно тим, що лезо має коротку довжину і зручно ним і цей товщину. Не сильно я зараз ближче розкажу, яка товщина самого обуха, яка, що тут виконано в стилі якого леза. Да, от так, чому перепав мене даний вибір на даного ножика. Ручка виконана, також тут іде середина ручки, виконана вставки з пластика. Раніше Мора дві тисячі вона йшла повністю прорезинова. Пластикова ручка зверху повністю вся прорезинова. І багато власників, я так і в Ютубі дивився відеоогляди і спілкувався з власниками ножів Мора дві тисячі. Після тривалого використання даних ножів, руч, оце саме прорезинене, оце воно почало потихеньку стиратися. А по-друге, ними, якщо навіть щось розбираєш, дичину, жирні руки, все в крові, воно пропитується, все пропитується, ну, і дуже важко його, ну, будемо так говорити, привести до порядку, вимити. Тому виробник, будемо так говорити, звернув увагу на ці всі недоліки і зараз виготовив дану вставку, йде повністю пластмаса, тут ось йде пластмаса, і ззаді йде обух, ось, ось тут теж пластмаса рукоятки ножа. А верх і низ виготовлений теж пластмаса, тільки покрита прорезиненою такою м'якою, що до руки хорошо дуже тримати, в руці тримається даний ніж. Тобто він не спросне вас, ніде, що ви будете робити. А... Да. Що стосується самої е, витвору руку, рукоявля, самої цього ножа.
Так, матеріал лезвія ось виготовлено, називається матеріал марка Sandvik, Sandvik дванадцять ес двадцять сім, сам метал. Твердість даного металу п'ятдесят вісім ен ер ес. Твердість самого леза. Загальна довжина е, ножа складає двісті двадцять шість міліметрів, друзі. Тобто від краю леза до кінця рукоятки двісті двадцять шість міліметрів. Вага даного ножика складає без піхв і кріплення сто тридцять чотири грами. Даний ніж складає. Длина, довжина, тобто самого леза, будемо брати, що, тобто від рукоївлі до краю леза сто дев'ять міліметрів. Товщина, да, от що я хотів вам сказати. Товщина самого обуха, будемо так говорити, леза, складає два з половиною міліметра. Сам ніж, лезо ножа заточено так званою скандинавською заточкою. Ну, так називається, заточка скандинавська. Ну, це більш фішка самого виробника Мора. Що складається, що скандинавська, тобто ви можете побачити на самому лезі ножа. До середини ножа йде обична заточка, тобто там три до п'яти міліметрів йде заточка, ось просто леза. А тут йде виборка, ну ось, якщо вам буде видно, ось видно так. Виборка йде з середини леза повністю по всій ширині леза і на край самого ріжущого матеріалу. От, виборка. Ну, звісно, і тут йде тоньше. Тут йде два і п'ять, а тут уже нуль п'ять йде. Бачите, збігається зріз такий. От так оце. Чого вони так, е, читав я отзиви з даного приводу, що стосується даної, ну, скандинавської заточки, чому так воно зроблено. Тобто вони характеризують цим тим, що якщо ви хочете порізати там дерево застругати, чи там щось, ну, лібо що таке з твердих порід, то береться оця до отсюдова середина. От іменно цією серединою ви ріжете тверді породи. Там дерево заточить, вам гіляки зрізати, ще що треба. А вдруг там продукти, м'ясо чи ще щось, ви ріжете край, від половини до краю оцею заточку скандинавською. Ну, так вони характеризують, позитивують. Не знаю, побачимо, як він на практиці, друзі, як він буде себе показувати. Заточений ніж, да, що хотів сказати, заточка даного ножа, ну, я вам передати просто не можу, що лезвіє, можна <laughs> бритися даже. Так що ніж виготовлений, ще раз хочу наголосити, що дуже високої якості. За такі гроші, я думаю, друзі, даний виріб в розмірі п'ятдесят доларів, це не сім і не вісім тисяч ножі, які ви Купуєте для полювання, тільки дивитесь на них, бо, не дай Бог, десь там шкода ударить десь ним, чи там ручку десь пошкодити, бо там ручні роботи, я розумію, да. Ну, куплять за сім-вісім тисяч е, помічника для полювання, а саме що стосується ножа, і хранити його, щоб тільки різати сало ним і хліб, то, вибачте мене, то за сім тисяч можна купити два таких ножі, будемо так говорити, і користуватися, і не переживати, що ви десь там чи пошкребете, чи вдарите його, чи друге, третє. Так що якось так, друзі. Кому сподобалось дане відео, да, можу порекомендувати сміливо, хто, так як і я, буде вагатися. А, ще що не, не сказав вам одне. От дивіться, як тримається ніж у самих піхвах. Тобто, ось бачите, на рукоятці ножа ось такі виборки. Одна ось виборка, ямка, і ось друга така ямка. Ось такі вони є виборочки. І в піхвах самих, ну, камера не передасть, бо ви не побачите, тут всередині, з однієї і з другої сторони, такі виступи є. Тобто, коли ви вставляєте ніж в піхви, воно попадає на оці виямки і цим фіксується сюди. Оп, все. Дивіться, я ось махаю з усієї сили, ніж не вискакує. Тобто ви його не загубите ніколи. І ось як витягнуть, ви ось раз, все. От вам як все легко і оригінально, будемо так говорити. Ну, так ніж ось собі. Раз. Застібнули, надівається так само, кому як удобно. Мені більш буде, о, бачите, теж так само кріплення фіксується, защелкнуло, все. Ось, наділи на ремішок, і у вас ніж легесенький, практичний і буде вам слугувати надійним помічником в полюванні. Все, на цьому закінчую своє коротеньке відео, друзі. Всім, кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всього доброго, здоров'я вам, миру і добра. До нових зустрічей на каналі. Всім пока.